Давайте дізнаємося про отруту. Отрута – невидима сила, яка формує світ навколо нас. З дитинства нас застерігали від отруйних грибів, змій і отруйних рослин. Слово «отрута» викликає в уяві образи обману, небезпеки і навіть смерті. Але що таке отрута насправді? Це не просто зла речовина, а складна і багатогранна сила, яка відіграє величезну роль в еволюції, екології і навіть медицині. Вивчаючи цей світ, я приходжу до висновку, що розуміння отрути є ключем до розуміння самого Всесвіту. Отрута – це біологічно активна речовина, що виробляється живими організмами, яка може викликати шкідливі наслідки при попаданні в інший організм. Спочатку, коли я вперше зіткнувся з цією темою, мене захопила лише її руйнівна сила. Але чим глибше я заглиблювався в дослідження, тим більше розумів, що отрута – це не просто інструмент для вбивства, а скоріше еволюційно вдосконалений інструмент для виживання, захисту і навіть спілкування. Отрута як зброя еволюції. Еволюція – це жорстока гра на виживання найсильнішого. І потужною зброєю в цій боротьбі стала отрута. Багато тварин, від павуків до змій, розвинули здатність виробляти отруту, щоб захищатися від хижаків, полювати на здобич або боротися за територію. Згадайте комодського варана, одну з найнебезпечніших ящірок у світі. Його отрута, що містить багато токсинів, може викликати шок, кровотечу і, зрештою, смерть. Або морські конуси, крихітні, але смертельні молюски, чиї отруйні стріли містять коктейль нейротоксинів, який може паралізувати їх жертву за лічені секунди. Але отрута – це не тільки наступальна зброя. Багато тварин використовують його для захисту. Наприклад, качкодзьоб, сором'язливий австралійський ссавець, що відкладає яйця, має шпори на внутрішній стороні кожної щиколотки, які виділяють отруту, яку можна використовувати для захисту. Це, на мій погляд, яскравий приклад того, як отрута може бути знаряддям не тільки для полювання, а й для самозбереження. Отрута в екосистемі – крихкий баланс. В екосистемі отрута виконує роль регулятора, підтримуючи баланс між видами. Отруйні рослини, наприклад, захищають від травоїдних, запобігаючи надмірному споживанню та забезпечуючи виживання популяції. Харчові мережі також залежать від отрути. Хижаки, використовуючи отруту, можуть полювати на більшу, небезпечнішу здобич, що впливає на структуру всієї екосистеми. Пригадую, як у дитинстві я намагався самостійно збирати гриби в лісі.
Моя бабуся, досвідчена грибниця, завжди попереджала мене про необхідність бути гранично обережним, адже серед їстівних грибів можуть ховатися смертельно отруйні двійники. Це простий приклад того, як отрута може вплинути на весь харчовий ланцюг і, зрештою, на людину. Отрута в медицині – парадоксальна користь. Парадоксально, але отрута може бути корисною. Багато ліків засновані на токсичних речовинах, що виділяються живими організмами. Наприклад, ботулотоксин, що виробляється бактерією Clostridium botulinum, є потужним нейротоксином, але в мікроскопічних дозах його використовують для лікування спастичних захворювань, таких як параліч. Згадайте, як його використовують для розгладження зморшок, це теж застосування цієї сильно діючої отрути. Я вважаю, що використання отрути в медицині є яскравим прикладом того, як людство навчилося використовувати природу на благо, незважаючи на її потенційну небезпеку. Це вимагає глибокого розуміння механізмів дії отрути і суворого контролю за її застосуванням. Дослідження отрути – погляд у майбутнє. Сучасні дослідження отрути відкривають нові горизонти для науки та медицини. Вчені вивчають склад отрути різних тварин, щоб виявити нові біологічно активні сполуки, які можна використовувати для створення нових ліків і методів лікування. Наприклад, вивчення отрути морських шишок може призвести до створення нових знеболюючих, які не викликають звикання. Я впевнений, що подальші дослідження отрути приведуть до нових відкриттів, які допоможуть нам боротися з хворобами, розвивати нові технології та краще розуміти світ навколо нас. Отрута і людина – усвідомлення небезпеки і шанобливе ставлення до природи. На закінчення я хотів би підкреслити важливість усвідомлення небезпеки отрути та поваги до природи. Незважаючи на потенційну користь отрути, необхідно пам'ятати про її руйнівну силу і вживати заходів, щоб уникнути отруєння. Я вважаю, що розуміння отрути – це не тільки наукове знання, а й філософське розуміння місця людини у світі. Ми повинні навчитися поважати природу, розуміти її закони та розумно використовувати її ресурси, щоб зберегти життя на землі для майбутніх поколінь. Отрута – це не просто шкідлива речовина, а складна і багатогранна сила, яка формує світ навколо нас. Вивчення отрути є ключовим для розуміння еволюції, екології та навіть медицини. Це вимагає глибокого розуміння механізмів дії отрути і суворого контролю за її застосуванням. І, звичайно, повага до природи, яка подарувала нам це дивовижне і небезпечне явище. Ключові думки та висновки: отрута – це не лише інструмент для вбивства, але й еволюційно вдосконалений інструмент для виживання, захисту та спілкування. Отрута відіграє важливу роль в екосистемі, підтримуючи баланс між видами.
Отрута може бути корисною в медицині, слугуючи основою для створення нових ліків і методів лікування. Необхідно знати про небезпеку отрути і вживати заходів, щоб уникнути отруєння. Розуміння отрути є ключовим для розуміння еволюції, екології та навіть медицини. Шанобливе ставлення до природи та розуміння її законів є необхідною умовою збереження життя на землі.